Mercedes-Benz E200, бензин, об'єм двигуна 2 літра в автоматі. 2015 рік, пробіга 94 тисячі кілометрів. Ось так він виглядає. Автомобіль класний, автомобіль на продаж буде. Зараз заведемо його. Що по автомобілю? Шкіряний салон, круїз-контроль. От, Harman Kardon музика, підігрів сидінь. Ну, в общем, я ще, якщо чесно, сам багато в чому не розібрався. Стан досить класний. Два комплекта шин. От. Що ще з такого цікавого показати вам? Ну, виглядає досить добре, бо, в принципі, він використовувався, напевно, тільки літом. Зараз ми його пройдемо техогляд йому, заплатимо акциз і можна купляти і їздити. Яка ж ціна, друзі? Зараз в стані до моменту реєстрації ціна 80 тисяч злотих. Після реєстрації ціна буде інша. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Продаж від компанії, ви звільняєтесь від сплати податку 2% ПЦЦ. В Польщі він так називається. В принципі, кому цікаво в Євросоюз його купити, також можна. Будь ласка. Ват маржа.